Ми нарешті добралися під вечір. Тут Санжари, Полтавська церква, пастор Володя. Тут буде розгрузка, сортування. Пастор Володя, слава Богу. Це наші звіти про те, що ми добрались до вас нарешті.
Так.
<laughs> Виїхали зранку і от під вечір тільки тут. Все, ми розвантажуємося, да?
А?
Розвантажуємося, сортуємося.
Так, пастор.
Так.
Все, тоді всі речі тут.
Це у нас славний зал служіння пастора нашого Володимира. Да? Пастор, це що, подарунки для дітей, да? Чи що це?
Я не знаю, це Іванич там буде вже ж розпорядок, да, що куди, для кого.
Чи набори продуктів? Ага, пастор Сергій. Понятно, понятно. От так що тут благословенне місце, заповнене людьми.
Так.
Ви це побачите в суботу, да? Чи коли?
Та,
А в суботу служіння.
суботу кормлення ж. В суботу кормимо, а в неділю проводимо служіння повноцінне.
А, ясно. А в неділю вже служіння. Ясно, славно.
Так.
Пічку доробили, да?
Так точно.
Бачу. Пічка гарно вийшла така.
Та я собі включу, тут подивитися.
Некапельна, плиточна. <laughs> Ух, яка вона модна. <laughs> Плиточна. <laughs> Дуже гарно. Клас.
Ну трошки там верх не доробили.
Ага, нічого, все в процесі. От це. Під музичку поставлять.
Логика такая есть. Вот показываю, понимаете, что вот едем с этим, и вот она беспокоится о вас.
Так, оце наше вечірнє молоде покоління. Щось спробувало грати там, прославляти Бога.
Пробував. Успішно грав.
Успішно грати. Та як вам місія? Зустрічі з новими людьми, з церквою?
Файно, файно.
Файно сподобалось. Знаєте, поки що все йде файно. Ми гарно їмо, обідаємо, Бог дає можливість і здоров'я, але деколи буває таке, я їх попередив, що можна ночувати на дворі, можуть гнатися за нами і кидати палицями.
Поки. Так.
Так. От, не будемо про Куп'янськ говорити, що там буде, все буде добре, правда? Але також може бути всяке.
Буде.
Тому місія буває з одного боку приємна, гарна компанія, а деколи бувають і неприятелі. Такі, скажімо, що це також запам'ятовується надовго. Але в цілому наші молоді хлопці, я десь особисто всію в їхнє життя, тим, що беру їх з собою, таке видіння, розуміння цінності служіння церкви, я вірю, що з того виросте класний плід. Правильно, мужики?
Божі мужі. От сьогодні ми ніби з пастором Сергієм, там, з пастором Володією, а завтра ви. Пастор буде в нас Петро, пастор Данило і всі інші пастори і пасториці, які там ще будуть на підході. Так що, слава Богу, через місяць ми приїдемо сюди в Санжари і будемо трохи поможемо пастору. Ще свого приміщення не маємо, але будемо багато будувати, багато допомагати. І тим самим будемо сіяти в наше приміщення, в наше церковне господарство. Скажіть якихось разючок два слова, два-три слова, хлопці.
Дуже часто тато говорить, як тобі там місія, як ти себе почуваєш на місії, знаючи, куди ми їдемо. Я розумію, що ми до тої місії просто добираємося. Типу, ми <laughs> ще навіть в неї не ввійшли. Це просто прелюдія до того, як ми до неї приходимо. І я просто стараюсь не тішити себе думками, що місія то дуже просто чи не просто. Я розумію, що я ще на неї просто не попав. Я ще до неї десь, наскільки, за 900 кілометрів чи менше, вже там 600-500, я не знаю, скільки там в географії не розуміюся. Але то ще все ще попереду.
Ну нічого. Нічого, сам факт. Бог, я вірю, подарує такі гарні всякі переживання духовні, от, які повпливають на все життя. Брате Петро, ти що скажи?
Все буде добре. Ми точно доберемося, бо нам там треба бути.
Точно, наша місія – завести в першу чергу продукти, завести допомогу братам і сестрам, а також з другого боку наша місія – завести добре слово, молитву, помазання, благословіння передати, як це є принцип царства. Вот. І ще одна місія – це те, що я якраз і говорю, скажімо, щоб ваше серце посіялась певна перспектива, щоб зачепив Христос вас і через оці наші відео всіх наших молодих юних людей. І я буду брати кожного разу все більше і більше, особливо молодих людей, щоб вони могли відчувати також цю радість, цю динаміку, цей драйв. Амен?
Амен.
Амен. Поки що вона така транспортна місія, господарська і трошки, скажімо, з мого боку, така службово-пасторська, проповідницька. Але от я думаю, ми будемо нарощувати ту місію до більших, ширших проєктів. Це тільки початок. Агапа, будьте благословенні. Святий початок.